Привіт, друзі! Nissan Murano Z51. Робили капіталку двигуна колезі. Капіталку, як ми робили, я не знімав, бо в мене вже таке відео є на каналі. Але після того, як зібрали автомобіль, перестала їхати коробка. До цього їхала, а після зборки P0886, здається, помилка SEC Pressure Down, низький вторинний тиск. От, і машина не їде. Тобто ти з місця рушаєш, зразу відчувається пробуксовка ремня, її трусить. Ну і з місця їхати неможливо. Їхати ми нікуди не їхали. Зняли гідроблок. Подивилися до конусов, тут все гарно там. Зеркало без царапин, без нічого. І вирішили поки що не знімати повністю коробку, а спробувати розібратися. Перемиємо гідроблок і поміняємо соленоїди. З надією, що автомобіль після цього у нас поїде. Побачимо, що воно буде. Помилка 0868, а то я неправильно сказав. Ну, в общем, тут у нас заклиняних клапанів немає. Перемиємо цю плиту. В принципі, машина до цього їздила добре, тому навряд чи це проблема в якійсь вироботці і негерметичності, тому що вона б відразу так сходу не появилася. Значить, перемиваємо цю плиту, всі плити перемиваємо, а під підозрою у нас соленоїди, тобто соленоїди будуть нові. Продовжуємо процес зборочки. Отак оце все діло виглядає. Цю плиту ще до неї руки не дійшли. Тут ми вже всі кульки подоставали. Клапана ці доставати не буду, тому що я їх порухав отверткою, викруткою, вони не підклинюють, тому не бачу сенсу так в дірочки очисником подмем, промиємо. І ці дві плити будемо збирати. А цю ще до неї ще не добралися. Тут теж у нас з клапанами з цими все добре. Заклинювань немає. От, а на герметичності я нагадаю, що раптово це сталося з автомобілем, тому на герметичність ми навіть не будемо перевіряти.
Збираємо майже в стерильних умовах на білій тканині, щоб все було видно, весь бруд вимили і збираємо в зворотньому порядку. Ось розташування кульок, можливо, комусь потрібно буде. Прокладочки, не прокладочки, а сіточки. Це так, як руководство по ремонту. Чистенькі, як нові. В общем, така інформація ще додаткова по цій помилці P0868, що вона виникає внаслідок того, що клапан, який електричний, який регулює тиск, не здатний більше його регулювати. Тобто він постійно знаходиться відкритим. Тиск невеликий, він відкривається, але більше він вже відкритися не може, ніж він відкрився. А тиску все одно недостатньо, тому й виникає ця помилка. Тобто виною всьому масляний насос, клапан редукційний в масляному насосі коробки. Також тиск може діватися через конус, тобто сам конус протравлює і тиск дівається. От, а у нас очевидно, що щось потрапило або помер цей соленоїд, так співпало після ремонту. Ми його замінили, і машина поїхала. От. Але це не значить, що у вашому випадку от, заміна цього клапану вирішить всі питання. Можливо, на якийсь час вирішить, але ця помилка — це предвісник того, що потрібно буде ремонтувати насос коробки. Тому дивіться, поки немає стружки, краще в комплексі це робити. Ремонт насоса. Ну і можна поміняти ці соленоїди А і Б, які регулюють тиск електронні. Вони недорогі, тобто зовсім недорогі, там, не знаю, там $50. У порівнянні з вартістю коробки це копійки, тому краще буде їх при ремонті поставити нові. Але рекомендую в таких випадках ремонтувати насос коробки. Поміняли два соленоїда, ті, що з хвостиками такі. Хто розбирав, той зрозуміє, які це. От, високого і низького тиску, здається, вони. І помилки стерлися, не з'являються більше. І от при старті зразу був продриг, тобто таке вур, і машина не їхала. А зараз Машина прёт. Ніякого продригу. І все відмінно. З чим я нас і поздоровляю. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, звертайтеся, ставте лайки. СТО Ніссан.